І 55 у третій четвертій. На жаль, це занедбані випадки, і вони склали 28%. Якщо порівняти цю цифру з доковідним періодом, 2019 роком, ця цифра була 15%. І ми розуміємо, що, як згадувала вже Наталія Євгенівна, що ковід, війна трошки відвернула увагу жінок від профілактичних оглядів. І вони невчасно просто прийшли до нас. Відповідно, прийшли в запізнілих стадіях. Це ще не вирок, і лікуються і такі випадки просто складніше. У ранніх стадіях, як правило, комбіноване лікування, але з перевагою хірургії. І 88 операцій великих онкологічних ми зробили в онкоцентрі за минулий рік. Також було зроблено 94 операції органозберігаючих діатермоконізації, які, в принципі, не впливають на орган жінки і, відповідно, зберігають дітородну функцію, жінка може вагітніти, родити після цього. Це є так звана нульова стадія або рак інситу. І, власне, наш пріоритет, щоб знайти таких пацієнтів. Для того, щоб їх знайти, вони мають прийти тоді, коли їх нічого не турбує. Обстежитись, виявити ту недугу і на дуже ранній стадії її забрати. Також ми лікуємо і в пізніх стадіях, там же пріоритет більше хіміопроменева терапія, і ми в Львівському онкоцентрі маємо весь арсенал сучасного лікування для раку шийки матки. Ми є передовими в цьому в Україні, в нас є великі можливості, наприклад, лапароскопічних операцій. Тобто всі ті великі онкологічні операції з забранням лімфатичних вузлів можна зробити не через великий розріз черевної порожнини, а через проколи, тобто лапароскопічно. У нас є хороша технологія виявлення сторожових лімфатичних вузлів, коли під час операції ми бачимо, куди пухлина могла дати свої умовно метастази, і зразу вчасно під час операції їх забрати або не робити надлишково великих об'ємів операції. У нас є хороший апарат брахітерапія для опромінення і дуже добрий досвід в цьому лікуванні і дуже добрі результати. У нас є методика рідинної цитології, вона є фактично в дуже небагатьох областях України, у нас і в Києві, де дуже точно можна визначити на ранній стадії, є клітини онкологічні, для того, щоб чи їх немає, для того, щоб зробити органозберігаючу операцію. У нас є дуже хороші спеціалісти з хіміотерапії, які пройшли вишкіл в закордонних клініках і знають точно всі схеми лікування надсучасні, які можна застосувати. Колись у нас був проект спільний з Світовим банком, де ми зробили декілька скринінгових центрів по нашій області. Тож також це є новизна, такого немає в інших областях, де можна обстежити жінок по онкогінекології і можна зробити мамографію.
Ми закликаємо звернутися до лікарів. Власне, цей тиждень обізнаності про рак шийки матки, він дійсно проходить в цілому світі, і ми говоримо про те, щоб популяризувати просто думку, щоб бути здоровим, для того, щоб пройти обстеження, щоб лікарям нагадати про те, що така існує патологія, щоб люди, які мають, відомі люди про це знали і поширювали, що того не потрібно боятися, і наша навіть акція проходить під гаслом «Відчувати себе». Звернулися до лікарів, до сімейного лікаря, до гінеколога в наші скринінгові центри, які знаходяться в Дрогобичі, в Самборі, в Стрию, в Червонограді, власне, в місті Львові і в Львівському онкоцентрі, і пройти обстеження. Хочу сказати вам і закликати, дорогі жінки, пам'ятайте, що потрібно проходити регулярні медичні огляди. І ми дбаємо про вас, це є нашим пріоритетом. І будьте впевнені в тому, що ваше життя є дуже дорогоцінним для ваших рідних. Зверніться до лікарів.
Дякую. Запитання будуть пізніше.
Дякую.
Я запрошую.